Добрий день! З вами я, Світлана Трифонова. У кожного з нас своє життя, але всі ми маленькі частки великого суспільства. І кожен намагається відчувати себе необхідним цьому суспільству і жити на рівних. Наша програма про людей, яким це вдалося.
Надзвичайна історія Роуз Сігіс – це історія жінки-половинки, але це лише на перший погляд. Внаслідок складного генетичного захворювання, ще в дитинстві вона втратила ноги. Пересувається Роуз на скейтборді, але це не заважає їй жити повноцінним життям. Вона вийшла заміж, народила дітей, має безліч захоплень. І здивована каже, що не розуміє, чому красою вважаються стандарти 90-60-90. Справжня внутрішня краса не має ніяких стандартів. 32-річний Жорж Ексанто був професійним танцюристом. Він залишається їм і зараз, не дивлячись на те, що після землетрусу на Гаїті залишився без ноги. Завдяки протезу Жорж, як і раніше, займається улюбленою справою – танцює сальсу та самбу. Внаслідок зараження крові медики були вимушені ампутувати Черіл Дуглас кінцівки і руки, і ноги. І те, що сьогодні жінка спроможна приготувати святкову вечерю – справжнє чудо. Черіл користується протезами рук майже як справжніми руками і має свої маленькі кухонні хитрощі. Саме вони допомагають їй в улюбленій справі – кулінарії.
Дивіться далі у нашій програмі. Як літній відпочинок перетворюється на справжнє випробування. Історія перемоги, яка триває все життя. Розпочалося спекотне літо, і кожен замислюється про відпочинок. Адже так, хочеться забути про проблеми і зануритися у прохолодні води. Про те, як питання відпочинку вирішують люди з обмеженими фізичними можливостями, дивіться далі у нашому сюжеті.
Вікторія Щербина – юрист та психолог за освітою і спортсменка за покликанням душі. Тому свою відпустку вона намагається проводити якомога активніше. Молода жінка відпочиває поблизу Євпаторії у Національному центрі паралімпійської та дефлімпійської підготовки та реабілітації інвалідів «Україна». Тут Вікторія захопилася незвичним видом спорту.
Бочча – это паралимпийский вид спорта, который в нашей стране абсолютно недавно начал развиваться. Этот вид спорта, он немножко напоминает керлинг, немножко напоминает бильярд. Здесь очень хорошая база, где мы можем тренироваться, где мы можем отдыхать. Вот, благодаря паралимпийскому центру.
У цьому центрі Вікторія відпочиває й тренується вже кілька років. Зраджувати йому не збирається, бо в Україні ой як непросто знайти бази з таким самим комфортом та зручністю. Санаторіїв для людей з проблемами рухового апарату у Криму небагато. Окрім вищезгаданого, найбільш зручні є у місті Саки імені Бурденка, військовий санаторій імені Пирогова. У Ялті санаторій Гурзуфський, кілька є у Євпаторії, але тут більше дитячий профіль. А місця, де відпочивають здорові люди, для людей з вадами незручні. Там не завжди є вільні номери на перших поверхах, не завжди є ліфти, а якщо і є, то не пристосовані для людей на колясці. Пересування вулицями курорту теж перетворюється у проблему.
Ну, разные моменты есть. Это очень сложно все. Очень многое зависит от архитекторов, от проектантов, очень многое зависит. То есть, если это пандус есть, это может быть бордюр. То есть, если ты едешь по дороге, то уже за бордюром можешь не доехать до пандуса.
З українськими пляжами теж біда. Якщо пандуси і є, то настільки екстремальні, що аж страшно. Більше того, навіть якщо людина успішно здолає пандус, під'їхати до моря без сторонньої допомоги не зможе. Доріжок тут не облаштували, а у піску звичайна коляска загрузне. Потрібно спецобладнання. Коштує воно дорого. Отже, якщо людина з інвалідністю таки ризикне обрати звичайний пляж, вимушена буде дивитися на море здаля. Але з цим змиритися ще можна. Більш проблематично взагалі виїхати кудись на відпочинок.
Автомобильный транспорт, либо автобусы, они недоступны, потому что автомобиль должен человек купить себе, приобрести. Вот, иметь физические возможности управлять этим автомобилем. Автобусный транспорт, нужно человека пересадить в инвалидной коляске, это тоже нужен какой-то сервис. Вот. Немножечко на железнодорожном транспорте нас удовлетворяет то, что как мы можем путешествовать. Это вагоны специальные, со специальным купе.
В Україні 19 спецвагонів для людей з вадами. Ці вагони причіпляють до нічних потягів. Тут значно ширший коридор, зручні купе, більш-менш облаштовані туалети. Замовляти квитки у ці вагони треба за 45 діб, але краще ще раніше. З неофіційних джерел ми дізналися, що такі купе користуються неабиякою популярністю і серед здорових людей, які мають гроші. Саме тому, що такі купе більш комфортні та зручні. Складно навіть уявити, що існують ті, хто задля власного комфорту здатні відібрати місце у людини у візку.
На сьогоднішній день є проблема в потребі ще 41 вагону, але ми неодноразово зверталися до уряду з метою закупівлі таких спеціальних вагонів. Але на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що і в Україні, і в світі криза, тому на сьогоднішній день поки що не передбачена закупівля таких спеціальних вагонів.
Ще є варіант проїзду залізницею у нових швидкісних потягах Hyundai. Тут немає спецвагонів, але й звичайні облаштовані для зручності людей з інвалідністю. А ось щодо самих вокзалів, то тут ситуація складніша. Пересуватися ними можна, але не без перепон. У деяких таки немає пандусів та ліфтів. У деяких вони незручні. Але у Міністерстві інфраструктури запевняють, що ці недоліки усунуть протягом наступних 4 років, згідно із затвердженою відповідною програмою.
Ми плануємо провести нараду з громадськими організаціями по правам інвалідів і хочемо зробити таку робочу групу, щоб у всіх регіонах з їхньою допомогою проводити внутрішній аудит таких об'єктів.
Найбільш зручний вид українського транспорту для людей з інвалідністю – авіаційний. У аеропортах є і ліфти, і навчений персонал, і зручний під'їзд до самого літака. Але за цей комфорт треба викласти значну суму, що далеко не кожному по кишені. Тому більшості інвалідів тільки й залишається, що ще 4 роки відпочивати вдома.
Не дивлячись на усі проблеми, місця для відпочинку людей з обмеженими можливостями таки існують. А чи достатньо їх і як вирішити це питання? Зараз ми дізнаємось, що з цього приводу думають сучасні українці.
Вот мы отдыхаем в Одессе в пансионате, но ни разу не видели там инвалидов.
Для них просто специализированные нужны какие-то ну, условия для того, чтобы они себя комфортно чувствовали.
Вот в Турции видела. В отеле. Да, очень даже уделяют им там специальные, есть специальные приспособленные места, есть приспособленные комнаты для удобств. Видела. Мне кажется, что можно запросто ехать куда-то за границу.
Нет денег, у них средств нет.
Не позволяет средства, скорее всего.
Возможно, чего-то стесняется, возможно, тоже неудобно добираться.
Ни аэропорт, ни поезд, ни автобус, ничем невозможно.
Аэропорт, да, аэропорт предусмотрен, а поезд очень сложно. Да.
Помощь людей, которые могут занести, вынести на руках, в принципе, да.
Вот на поезде более-менее, а на самолете, конечно, проблематично. Там подниматься нужно и так далее.
Ну вот на железной дороге сейчас уже появляются вагоны, новые вагоны, которые специально для... Есть подъемники для инвалидов, людей с недостатками, есть специальное купе для них. По крайней мере, я этого видел. Что касается самолетов, авиаперелетов, я не в курсе, не знаю.
Після будь-якого відпочинку настає час праці. Для когось це праця з 9 до 6, а для людини, яку ви зараз побачите, це праця протягом 24 годин. Але саме вона привела до перемог.
Меня зовут Мащенко Александр, я живу в городе Донецке, занимаюсь плаванием и с Паралимпийских игр в Лондоне привез две бронзовые медали. Ну, вы знаете, стоит один раз как бы пережить, вот, побывать участником как бы больших международных соревнований в команде Украины. Вот эти впечатления, как бы, они остаются навсегда. После того, как бы, ну, побывал раз в команде и представляешь Украину как бы на большом расстоянии от страны, как бы чувствуется поддержка от, ну, вот именно страны. И как бы уже каких-то мыслей там о том, что, ну, мне не нравится там моя родина там, или что, такого уже, конечно, не возникает. Естественно, ну, есть проблемы какие-то тут, как и их, где их нет. Но именно как гражданин как бы Украины, я, находясь вот на таких соревнованиях, как Паралимпийские игры, гордишься этим. Потерял зрение в детстве, как бы, и я всего этого до конца не понимал просто, как, ну, что это для меня. Как бы я представлял это себе как обычно, ну, заболел в детстве, там по месяц, там сколько полежал в больнице, вышел, и все дальше продолжается, как и было. Тем более, как бы, врачи в клинике мне говорили о том, что, ну, нужно операцию сделать, там, через время будет, когда ну, там, будет возможно. И так как бы постепенно ко мне приходила эта мысль, что, ну, дальше как бы я видеть не буду. И такого удара резкого, как бы, как это если было, допустим, уже в зрелом возрасте, я такого, ну, не получил, можно сказать. В спорт я как бы пришел, ну, не, можно сказать, бессознательно так. Я у нас принес, получается, 9 операций, как бы у меня, ну, со здоровьем было, там сложности, все. Я поднимался на второй этаж по ступенькам, как бы, и у меня была одышка, это было, ну, в 12 лет. То есть пошел в бассейн просто попробовать поплавать. Ну, так с этого началось. Уже через 3 недели после того, как я пришел первый раз, я участвовал в всеукраинских соревнованиях детская спартакиада. И уже после того, конечно, когда я почувствовал, ну, этот спортивный азарт, как бы рядом, ну, как бы с командой первый раз выехал, все там, ну, и после этого, как бы, можно сказать, началась спортивная моя карьера. Но для того, чтобы добиться результата, мне приходится напрягаться на пределе своих возможностей, для того, чтобы добиться, ну, высокого результата, как бы, и я прекрасно понимаю, что как бы, ну, даром <laughs> ничего не дается в бассейне. В компании друзей просто познакомились, и все. <laughs> С тех пор были вместе все время. Вот уже 7 лет мы, получается, вместе. Это такой допинг для меня, можно сказать, разрешенный. Ее присутствие. Есть масса людей, как бы, у которых, <laughs> ну, грубо говоря, нет никаких ограниченных возможностей. Точнее, есть все возможности, они опускают руки там от какого-то пустяка в жизни, то для таких людей, конечно, нужно немного больше усилий для того, чтобы чего-то добиться. Ну, пожелать, в первую очередь, ни в коем случае не опускать руки, как бы, и, ну, не считать, что все окончено, как бы, и, ну, что, может быть, для кого-то это только начало всего. Жизнь продолжается, все кипит, и, ну, то есть, главное не отставать от остальных, то есть, и все будет нормально.
Життя для багатьох – це звичайна річ. Любити і цінувати його по-справжньому немає часу. Пропоную подивитися історії людей, які вміють це робити.
Плавець із Франції нещодавно завершив плавання, яке об'єднало 5 континентів. І це не дивлячись на те, що через враження електричним струмом йому було ампутовано кінцівки. Використовуючи ласти, які пристосовані до протезів, Філіп Круазон здолав і теплі, і крижані води Всесвітнього океану та довів, що людина може здолати все і здійснити неможливе. Чемпіон Росії з брейк-дансу Євгеній Смірнов зараз вже із легкістю дивиться відео своїх минулих перемог. Хлопець потрапив у страшенну аварію, і лікарі були вимушені ампутувати йому ногу. На початку було важко, але друзі не залишили Євгенія, та й сам він вирішив не здаватися. Сучасний протез, потрібний хлопцю, було придбано завдяки грошам, зібраним через інтернет. Зараз Євгеній активно вчиться ходити і вже намагається повернутися до улюбленого брейк-дансу. Група художників з обмеженими фізичними можливостями майже кожен рік представляє свої роботи в гайд-парку. Ці люди з різних причин втратили руки. І зараз вони створюють картини, тримаючи пензлика в роті або пальцями ніг. Своєю творчістю вони переконують увесь світ. Бажання творити може здолати будь-які перешкоди. Люди з обмеженими можливостями – це не завжди люди, які втратили зв'язок з соціумом. Історія цього маленького хлопчика – приклад яскравого та повноцінного життя. 11-річному Дейтону Веберу ампутували руки і ноги, коли йому було лише 11 місяців. Зараз хлопчик доволі успішний рестлер. А ще він обожнює катання на скейтборді та прогулянки своєю собакою і по-справжньому вміє радіти.
Жити повним життям треба, не дивлячись на будь-які перешкоди. І я від усього серця бажаю вам цього. Пишіть нам і до наступної зустрічі в програмі «Життя на рівних».